Доброго дня, шановні колеги, шановні громадяни, яким цікава тема оформлення своїх спадкових прав. Особливо сьогодні ми поговоримо з вами оформлення спадкових прав з іноземним елементом. Наразі на екрані побачите нормативну базу, яка стосується даного питання. Звертаю увагу на два свіжі нормативно-правових акти, які стосуються даної теми, зокрема, Закон України про вихід з Конвенції про правову допомогу і правові відносини у цивільних, сімейних та кримінальних справах дев'яносто третього року та протоколу до цієї конвенції, а також на постанову Кабінету міністрів України від четвертого лютого дві тисячі двадцять третього року номер сто сім про деякі питання на території України під час воєнного стану документів, виданих уповноваженими органами іноземних держав. Що ж таке іноземний елемент? Іноземний елемент – це ознака, яка характеризує приватно-правові відносини, що регулюються цим законом та виявляється в одній або кількох з таких форм. Це відповідно до закону про міжнародне приватне право визначення, яке наведено у пункті другої частини першої статті даного закону. Зокрема, в таких формах виражається: хоча б один з учасників правовідносин є громадянином України, який проживає за межами України, іноземцем, особою без громадянства або іноземною юридичною особою. Друге. Об'єкт правовідносин знаходиться на території іноземної держави. І третя ознака – юридичний факт, який створює, змінює або припиняє правовідносини, мав чи має місце на території іноземної держави. Тому за наявністю однієї з цих ознак можна говорити про те, що ці правовідносини в сфері спадкування є з іноземним елементом. Далі, що ж це означає? Відповідно до частини другої статті дев'ятнадцять Закону України про міжнародні договори України, якщо міжнародним договором України, який набрав чинності в основному порядку, встановлено інші правила, ніж ті, що передбачені у відповідному акті законодавства України, то застосовуються правила міжнародного договору. Так само частина перша статті сто третьої Закону України про нотаріат встановлює, що міжнародним договором встановлено інші правила при нотаріальній дії, ніж ті, що містить законодавство України, то при вчиненні нотаріальної дії застосовуються правила міжнародного договору. Тобто в нас повністю передбачено законом пріоритет норм міжнародного договору.
У разі розбіжності в законодавстві внутрішньому і у нормах міжнародного договору застосовуються норми міжнародного договору. Право на успадкування нерухомого майна згідно зі статтею сімдесят першою Закону України про міжнародне приватне право регулюється законодавством країни, на території якої знаходиться це майно. Підпункт четвертий Постанови Пленуму Верховного Суду України від тридцятого нуль п'ятого дві тисячі восьмого року номер сім про судову практику в справах про спадкування. Далі поговоримо про, про те, що ж таке місце відкриття спадщини, оскільки безпосередньо цей момент дуже впливає на оформлення спадкових прав. Відповідно до статті дванадцять двадцять один Цивільного кодексу України, місцем відкриття спадщини на даний час в нині діючій редакції є останнє місце проживання спадкодавця. Якщо місце проживання спадкодавця невідоме, місцем відкриття спадщини є місце знаходження нерухомого майна або основної його частини, а за відсутності нерухомого майна – місце знаходження основної частини рухомого майна. Також в даній нормі є особливе правило, що в особливих випадках місце відкриття спадщини встановлюється законом. Звертаю увагу, що наразі в Верховній Раді знаходиться законопроект, зареєстрований одинадцятого травня, який передбачатиме у разі його прийняття в такій редакції, як він зареєстрований, наступні зміни до цієї статті. Зокрема, у частину другу будуть внесені зміни, і якщо місце проживання невідоме або зареєстроване за кордоном, місцем відкриття спадщини є місце знаходження нерухомого майна або основної його частини. Дані зміни покладуть наразі кінець у суперечках щодо того, як оформляти спадщину, чи може нотаріус України його заводити спадкову справу, оскільки наразі є, ну, загалом має заводити за місцем останнього проживання консульська установа, однак практика йде таким чином, що все ж таки спадщину оформлять нотаріуси на території України, а не консульські установи. Разом з тим, відповідно до абзацу сьомого підпункту один дванадцять пункту один глави десять розділу два порядку вчинення нотаріальних дій нотаріусами України, якщо спадкодавець, якому належало майно на території України, мав останнє місце проживання на території іноземної держави, місце відкриття спадщини визначається на підставі закону України про міжнародне приватне право. Тобто наш порядок відправляє нас до цього закону. З урахуванням положень статей сімдесят першої, сімдесят другої Закону України про міжнародне приватне право, спадкові відносини регулюються правом держави, у якій спадкодавець мав останнє місце проживання. Якщо спадкодавцем не обрано в заповіті право держави, громадянином якої він був, вибір права спадкодавцем буде недійсним, якщо після складання заповіту його громадянство змінилося. Таким чином, порядок оформлення спадкових прав буде визначатися за загальним правилом, законом держави, де спадкодавець мав останнє місце проживання. Будуть встановлюватись факти, процедура та інші питання. Що ж стосується нерухомого майна, є спеціальна норма статті сімдесят першої Закону про міжнародне приватне право. Спадкування нерухомого майна регулюється правом держави, на території якої знаходиться це майно, а майно, яке підлягає державній реєстрації в Україні, правом України. Що ж стосується заповіту, то здатність особи на складання і скасування заповіту, а також форма заповіту і акта його скасування визначається правом держави, у якій спадкодавець мав постійне місце проживання в момент складання акта або в момент смерті. Тобто не правом останнього місця проживання, а саме правом, де складався заповіт, чи мав, чи де він проживав на момент смерті. Заповіт або акт його скасування не можуть бути визнані недійсними внаслідок недодержання форми, якщо остання відповідає вимогам права місця складання заповіту або права громадянства, або права звичайного місця перебування спадкодавця у момент складання акта чи в момент смерті, а також права держави, у якій знаходиться нерухоме майно. Стаття сімдесят друга Закону України про міжнародне приватне право. Хоча а, поняття «останнє місце проживання» відомо право, право України, зокрема у статті дванадцять двадцять один згадується це формулювання, його визначення на законодавчому рівні відсутнє. Тому це питання неодноразово по-різному інтерпретувалось судами. Зокрема, у більшості справ суди розуміли місце останнього проживання як місце його реєстрації. Наводжу для вас судову практику з цього питання на екрані. Проте зустрічається й інше розуміння цього терміну як місце фактичного проживання спадкодавця, яке не співпадає із місцем реєстрації. Такі рішення і така судова практика також наявна. Спадкові справи з оформленням спадщини за участі іноземного елемента умовно можна поділити на дві такі категорії. Зокрема, перша категорія – спадкодавець мав постійне місце проживання в Україні, проте залишилось спадкове майно за межами України. В такій ситуації, якщо є майно на території України і спадкодавець мав постійне проживання, місце проживання в Україні, ну, все робиться в класичному вигляді, а стосовно іншого майна, яке знаходиться за межами України, тут в залежності від виду цього майна. А якщо це майно нерухоме, то воно оформляється на території тієї держави, де воно знаходиться. А якщо ж це інше майно, то в залежності від того, чи є договір міжнародний, то якщо він є, то нотаріус видає свідоцтво про право на спадщини за звичайною формою, воно має там прийматися. Якщо ж такого міжнародного договору нема, то нотаріус видає свідоцтво за спеціальною формою для дії за кордоном. І після цього спадкоємці його вже там застосовують за кордоном. Що ж стосується випадку, коли спадкове майно знаходиться на території України, проте спадкоємець є нерезидентом або спадкодавець є нерезидентом, в таких випадках особливість полягає лише в тому, що, що тут перевіряється сплата податку до видачі свідоцтва про право на спадщину, це передбачено Податковим кодексом України. Друга категорія справ – це спадкодавець постійно проживав за межами України, але спадкове майно нерухоме знаходиться на території України. За таких обставин, особливо після останніх, ну, проекту змін, нотаріус України заводить спадкову справу за місцезнаходженням нерухомого майна, вчиняє всі дії, які необхідно, збирає документи. Але, звісно, тут має велике значення, чи є міжнародний договір з тією державою, на території якої спадкодавець мав останнє місце проживання. І в залежності від цього нотаріус може витребувати спадкову справу в порядку міжнародної допомоги правової. Це робиться через відповідне управління юстиції, Міністерство юстиції, робиться запит на правову допомогу, і нотаріусу надається спадкова справа, де нотаріус може перевірити факти, хто прийняв спадщину та інші моменти, встановити необхідні для видачі свідоцтва про право на спадщину. Якщо ж договору немає, тоді збираються ці документи, якимось іншим чином, і вже вирішується питання щодо можливості видачі свідоцтва, чи якщо неможливо встановити там всі необхідні факти, тоді нотаріус приймає рішення щодо відправлення і винесення постанови про відмову вчинення нотаріальної дії. Разом з тим, звертаю вашу увагу на останню судову практику, зокрема на рішення Верховного суду, постанову від тринадцятого березня дві тисячі двадцять третього року у справі номер триста дев'яносто вісім, дріб сімнадцять дев'яносто шість, дріб двадцять, у якій Верховний суд вказує, що відходить від своєї практики, прям так відступає від висновку Верховного суду, викладеного у постанові Верховного суду від десятого лютого двадцять першого року у справі номер триста двадцять дріб п'ятдесят п'ятдесят шість дріб сімнадцять С. Реквізити всі у вас викладені на екрані. Зокрема, в якій було визначено, що законодавство України з урахуванням наявності між Україною та Р Ф відповідного договору про правову допомогу не змушує спадкоємця одночасно звертатись із заявою про прийняття спадщини до нотаріальної контори на території України та до нотаріальної контори на території Російської Федерації. Верховний суд відступає від цієї позиції і звертає увагу, що якщо спадкодавець, спадкоємець не подав у визначений законом строк нотаріусом за місцем знаходженням нерухомого майна в Україні заяву про прийняття спадщини, він не може вважатись таким, що прийняв спадщину. Прийняття спадщини за межами України не свідчить про прийняття спадщини, яка знаходиться в Україні. Такий факт не має юридичного значення для спадкування права на нерухомого, на нерухоме майно, розташованого на території України. Крім того, Об'єднана палата звертає увагу на те, що першого грудня дві тисячі двадцять другого року Верховною Радою було прийнято закон сімдесят два вісімдесят три дев'ять про зупинення дії та вихід з конвенції. Тому звертаємо увагу про те, що якщо нерухоме майно знаходиться на території України, а спадкодавець мав останнє місце проживання на території Російської Федерації, недостатньо того, що спадкоємці звернулися за останнім місцем проживання. Обов'язково треба встановлені строки подати заяву про прийняття спадщини на території України.
Напевно, логіка такого відходу від судової практики і позиції попередньої є в тому, що витребувати таку спадкову справу наразі з Російської Федерації буде неможливо. Ну, і у нас припинені договірні відносини, міжнародний договір, це раз. Для того, щоб не було унеможливлення оформлення прав і виникнення майбутніх спорів, доцільно все ж таки всі факти встановлювати тут і повністю подавати заяву, встановлення строків відповідно до законодавства України за місцезнаходженням нерухомого майна. Ну, можливо, навіть ця практика буде поширена і на інші випадки, на відносини з іншими державами. Звертаю також увагу на цікаву окрему думку, викладену по цій справі Верховним суддею. Посилання на цю окрему думку також є у вас на екрані. Почитайте, вона є цікавою, оскільки там висловлюється позиція про те, що все ж таки прийняття спадщини є, ну, повністю повним і неумовним не в якійсь частині. Тому почитайте це для загального розуміння. Що ж стосується прийняття документів, виданих уповноваженими органами іноземних держав. В світлі того, що наразі в нас зупинена дія конвенції, і виникає питання, чи приймаємо ми документи і визнаємо Російської Федерації та інших держав відповідно до даної конвенції на території України далі без апостилювання. З даного приводу є постанова Кабінету міністрів від четвертого лютого дві тисячі двадцять третього року, номер сто сім. Деякі питання прийняття на території України під час воєнного стану документів, виданих уповноваженими органами іноземних держав. В даній постанові передбачено, що під час воєнного стану та протягом шести місяців після його припинення або скасування документи, виготовлені або засвідчені на території іноземних держав, установою або спеціальним на те уповноваженою особою, в межах їх компетенції, за встановленою формою, скріплені гербовою печаткою, приймаються на території України без спеціального посвідчення легалізації проставляння апостилю у разі, якщо станом на двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року такі документи приймалися на території України без спеціального посвідчення. Тому дана постанова загалом встановлює можливість прийняття таких документів. Звертаю на це увагу. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, було цікаво.